Те, що вони там накопичили човни, я вам скажу, що дві, два тижні тому була інформація, що російське командування почало масштабні рейди вздовж Дніпра по конфіскації всіх плавзасобів, які є у місцевого населення. А я, і, скоріш за все, оце накопичення там до трьохсот плавзасобів, це те, що вони змогли зібрати. До речі, в цей раз рейд проводився навіть з урахуванням того, що у людей відбирали навіть надувні човни. Не тільки там дерев'яні, чи моторні, чи весельні, а й, а й надувні човни. Якщо дізнавалися, що є, то відбирали все. І оцей, оці триста човнів, я думаю, що це резерв, який російське командування створило для проведення оцих бойових дій в дельті Дніпра на лівому березі і на, на островах. І ми кожного дня читаємо в зведенні Генерального штабу, що там так, там чотири, там три, там вісім штурмів буває наших позицій і на островах, чи на островах, чи на лівому березі.